Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Піднімаю питання сьогодні самогубств. Забули ми вже про таке питання важливе, яке, на превеликий жаль, хтось приховує, а ми просто не звертаємо уваги на самогубство солдат ЗСУ. А раніше було дуже багато дописів в соцмережах про самогубство солдат ЗСУ. Коли солдати ЗСУ стріляли самі себе, навіть офіцери стріляли самі себе, що характерно, дуже багато офіцерів себе самі начебто стріляли. Родичі піднімали питання, били всі дзвони, звертали на те, що перед самогубством у багатьох були гематоми на обличчі, на тілі, у багатьох були поламані руки або пошкоджені ноги. Багато стріляло себе в неприродний спосіб, себто з автомата вони стріляли себе так, що в принципі цього взагалі не можна було зробити. У багатьох самогубців, що постріли були позаду, наприклад, в область шиї. І от я вам процитую, щоб ви не говорили, останній допис, який в соцмережах буквально вчора був викладений моїми друзями по Фейсбуку. Читаю. В Ч А два сто дев'яносто два. Строковик вчинив самогубство. Військовослужбовець строкової служби нещодавно підписав контракт. Перніцький Анатолій застрелився учора, близько третьої години дня. Днем прямо. Перед строєм полковник принижив його так, що я не знаю, як описати словами. Його зняли з наряду, потім знову поставили. Після цього попросили зайти до кабінету полковника, і він вийшов з того кабінету червоний від сліз. Незабаром після цього він застрелився. Його лякали нулем, погрожуючи йому смертю. Він служив у військовій частині А два сто дев'яносто два. Керівництво нічого не коментує і всі, здається, намагаються відмовитись від відповідальності, каже свідок. І фотографія молоденького хлопчика. Знаєте, я скажу так, як чесно, от мені п'ятдесят дев'ять років, якщо мене призвуть в ЗСУ, то я не піду. Я піду в добровольчі батальйони. Є у нас доброволь... добробати, я піду туди, до своїх, до добровольців.
До строковиків в ЗСУ я не піду, тому що мені звідти кажуть хлопці: Ігор, ти своїм, своїм, своєю правдою там не проживеш навіть дня, навіть дві години не проживеш. Скажіть, будь ласка, скільки у нас убитих солдат ЗСУ, самострілів солдат ЗСУ, які начебто убили самих себе? Скільки у нас солдат ЗСУ, які повісилися, начебто самі повісилися? Скільки у нас офіцерів ЗСУ, які начебто самі повісилися? Скільки у нас добровольців, особливо чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, які не мовчали, говорили правду з фронту і теж начебто повісилися чи застрелились самі. Є така статистика. А їх не одна сотня і не одна тисяча чоловік. І знову цю статистику ніхто не веде, знову ніхто не приховує. І знову як результат вчора, учора, черговий строковик молодий, який тільки підписав контракт, Перніцький Анатолій звів рахунки з життям. Або йому допомогли. На превеликий жаль, в ЗСУ, що продовжується совєтська дідовщина. Кажуть, радянської армії нема. Ну, я сам служив в радянській армії і знаю, що таке дідовщина. Добре знаю. Так от радянська армія нікуди не ділася, на жаль. ЗСУ зараз це копія радянської армії з командирами батальйонів, з полковниками, командирами частин, які грабують своїх солдат, грабують гуманітарну допомогу, грабують, приписують собі зарплати, премії, і у яких солдати кріпаки, і які тих, хто говорить правду, що прибирають. Начебто повісився, начебто застрелився, начебто йшов, упав, вдарився головою. Проблема самогубства солдат-офіцерів ЗСУ, проблема тих, хто говорить правду і їх що прибирають, це моя суб'єктивна думка журналіста, зараз знову виходить на перший план. Тому що армія ЗСУ, в якій панують радянські порядки дідовщини, радянської армії, не зможе перемогти що нашого супостата російського ворога. Не зможе. Тому що солдати воюють тільки за правду, і офіцери, якщо її немає, рано чи пізно перемоги теж не буде. З вами Ігор Швець, український журналіст та історик, Сокиряни, Чернівецька область. До нової зустрічі.